До Нового року листівочку шейкер.
Jingle bell, jingle bell, ла-ла-ла-ла-ла.
Для цього ми взяли,
От, от нафіга ти це зробила, женщина?
Не знаю.
тут звук включений, дівчата, хіба що ми візьмемо тільки музичку.
Вибачайте, ми культурні.
Для цього ми взяли картонову таку листівочку, заготовочку. Можна взяти будь-якого кольору.
Тепер перепознімаю.
Потім ми вирізали ось такий квадратик із білого картону.
Вже приклеїла.
Воно щось не то.
Довільно ми вибрали малюнок.
Не приліпилося, мабуть, бо там я лишила кусочок.
Це може бути іграшка або ялиночки.
Може, з цього?
Ну, так, давай.
Це не проста листівка, а листівка-шейкер.
Іди, сестра.
Листівка-шейкер така, яка може пересипатись і переливатися.
Іди, іди.
Ось наша майстриня вже робить.
Майстриня Ірина, так.
Майстриню звати Ірина Олександрівна.
Як це, як Третьяков казав, майстриня Ірина.
Майстриня Ірина.
Так, тепер придеться це зрізати вічно.
Так, вона у нас зробила цікаву таку заготовку. Для цього вона вирізала квадрат із білого картону і обклеїла його по всьому периметру тоненькою смужкою двостороннього скотчу. Потім із флуамаріну, флуамірану, вибачте, вона вирізала ялиночки.
Фоамірану. Держи, жінка. Тепер ми насипаємо наш шейкер.
Ялиночки приклеєні і зверху приклеєна плівка прозора, яку роблять зі звичайного файла, для того, щоб кожна людина могла зробити це вдома. Для цього не потрібно спеціальні матеріали. Ось взяли ще ми, ви бачите, ми насипаємо, ох, які красиві різні
А ну, показуй. Ти-ти-ти-ти. Так, тепер
штучки. Це і
Клади.
скотч відклала.
палетки, і бі...
Паєтки і бісер.
палетки, паєтки і бісер. Так, щоб наші
Ялиночки.
ялиночки виглядали чудово у цьому невеличкому такому кабінеті. Чому?
Файлик.
Файлику. І ви бачите, як все просто і легко. Потім приєднуєте усі краї, і ви бачите, як чудово вийшло. Це в нас вийшла листівка-шейкер, тобто шейкер, шейкер від слова змішувати.
Так. Так, а тепер, девочки, тоже скотчем отак по краям.
Тепер ми скотчем приклеїмо по краям ще одну таку смужку для того, щоб її приліпити до листівочки.
Ще раз. Для того, щоб причепити його. А тепер, тим часом, поки Олена Вікторівна Причіпляє.
А тим часом Олена Вікторівна причіпляє наші смужки.
Ми, ми готуємо оцей бантик.
Ми готуємо бантик. Ми готуємо із красивої дуже стрічечки. Цей бантик буде прикрашати нашу основну картинку зверху. Ви бачите, як чудово зроблена, ніби новорічна іграшка. Так.
Так, бантик, щоб ми скрили всі края. Тетяна Олександровна, дивіться внимательно.
Не видавай мене.
Щоб... Извините.
Jingle bell, jingle bell, ла-ла-ла-ла-ла.
Нам треба, щоб тут було ж дорого багато, ми робимо отак, дивіться.
Так, і ми робимо з вами такий трюк для того, щоб не видно було, як ми причепили цю стрічечку. А ми її зачіпляємо зсередини ось цієї іграшки, тобто круга, який ми вирізали на листівці. І знову ж таки з'єднуємо його ось так один край з іншим. Це красиво.
От так. О, блін.
Так.
Дивіться. Так.
І ви бачите, як це вийшло чудово, акуратно все зроблено.
Акуратно.
Я вас люблю, які ви акуратні. У мене б не вийшло ніколи так акуратно. У мене вийшло б страшно криво.
І робимо бантик.
І робимо ось такий, як на стрічечку. Зв'язуємо таким бантиком.
Бантик.
Дуже в нас вийшов красивий бантик і приклеїмо його зверху до іграшки.
І ми потім приклеїмо сюди. Зараз ми спочатку причепимо це коло.
Але спочатку ми причепимо ось цей найкрасивіший.
Так, і що би ми могли писати в листівці, так як вона у нас темна, ми не можемо там написати, бо не буде нічого видно. Ми приклеюємо всерединку таку собі
Так, ми всередину приклеюємо місце для вітань. Воно може бути заготовлене, а може бути просто це такий невеликий клаптик паперу білого.
амріну наскоси.
Ну, давайте навскоси. Як вийде. Ми будемо вдячні, тому що в нас ручки вмісто ножок. Чудово вийшло.
Ми ж не будемо це так.
Чудово вийшло. Та що ж це таке?
Ще ретрактор.
Це, це кусочок ковбаси?
Happy New Year, але нема білого кольору.
А, хіба ні. Ну, колір такий у вас, скажімо так, ніби на, на Різдво треба, тоді, коли ковбаску роздають.
Давайте просто ялиночку. Отлично. А ну давайте ялиночку причепимо.
Давайте про ялиночку.
Там яку оцю?
Ну, давайте світлу, може, бо темна ця. А нема іграшечки маленької, нема нічого такого.
Давайте світло.
Ось подивіться, яка чудова вийшла також листівка. Це в нас така.
То що вам світло?
Ну, давайте світлу, нехай буде гречка.
Дуже такий процес цікавий. І ось подивіться, а це на День Святого Валентина ми будемо таку робити. Теж дуже красиво. Такий гарний бісер використали. Взагалі це листівка-шейкер може бути до будь-якого свята.
Може бути і в формі квіточки, в формі сніговичка, ялиночки.
Може бути і квіточки, і ялиночки, і іграшки, і все, що завгодно.
Все одразу.
І яєчки, і кролики.
Покриваю все одразу.
Ось подивіться,
Да, все одразу давай.
яка ще чудова новорічна вітальна листівка-шейкер від майстрині Ірини Олександрівни. Позивной жучок. Ти підожди, я ще на YouTube виставлю. І ми музичку, і ми музичку якусь поставимо. Я не вмію, правда.
Так, тепер дивіться, нам треба дуже акуратно, щоб не було видно.
Тепер дивіться, нам треба дуже акуратно це зробити, все, щоб було рівно і не було видно ніяких швів і робочих країв. Чудово, я думаю, все вийшло. У мене б не вийшло. <clears throat> Так, і шарудить.
А її можливо.
Ох, як гарно. А тут як дуже гарно, дуже гарно вийшло.
Так. Тут трошки підвинути.
І ще останній у нас ривок.
Клеїмо бантик.
Ми будемо клеїти бантик. І цей бантик буде вже останній нашою операцією з виготовлення листівки шейкер.
Без Та некрасивий колір.
Некрасивий не підходить, хоча по телефону він красивий.
Давайте без нічого. Потім ми просто або приклеїмо просто цю і напишемо з Новим роком так.
Давайте без нічого, давайте.
А ну, щас.
З Новим роком чи з Паскою. Ну що ж, наша з вами листівка майже готова. Зараз ми приклеїмо бантик. Так, чудово. І наша листівка вже готова. З Новим роком!